Наприкінці вересня Центр дитячої та юнацької творчості проводив благодійний ярмарок. Зібрані кошти у сумі три тисячі гривень передали на потреби волонтерському об'єднанню «Ельф». Його представники завітали до вихованців одного з гуртків закладу, аби вони допомогли складати саперські сумки.
Ми вирішили запросити Вікторію Степанівну саме до журналістів, тому що це суспільно значима робота, і вони розуміють, що це корисно, вони розуміють, що це зараз важливо, і кожна допомога, яку вони в силах надати, вона є важливою. Це і не тільки фінансова підтримка, це моральна підтримка, а в даному випадку волонтерських рук не вистачає. І ми вирішили допомогти їм саме на нашому занятті, допомогти скласти саперські сумки.
Ельфи зазначають, що постійна потреба є у наповненні до саперських сумок, які постійно є у запитах від військових. Серед останнього замовлення п'ятдесят дев'ять таких наборів, вартість одного – близько тисячі шістсот гривень.
Кошти нам, ну, як би там не було сказано, але вони нам потрібні завжди. І наразі, ну чесно, я вже казала дітям, сьогодні я зробила закупи, і в мене залишилося, ну, буквально не вистачало навіть на карабіни. Тому оці кошти, ну, є дуже потрібними і для продовження нашої ініціативи, і, і допомоги. Тому ми дуже вдячні і колективу, і учням, і які долучилися до цієї акції.
Але потреба є не тільки в грошах. Важливий момент – люди, адже треба плести кавери, кроїти та шити саперські сумки та мапники. Тож усіх, у кого є бажання та вільний час, волонтери об'єднання «Ельф» запрошують допомагати разом.